Вітаю вас на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія і я переселенка. В минулому році моя родина виїхала з окупованої частини Запорізької області і півроку шукала будинок для купівлі. Будинок ми шукали у селі. За ці півроку набули деякий досвід, написали свій особистий список пунктів, які потрібно обов'язково враховувати. І сьогодні я хотіла поділитися з вами цим досвідом. Перше, на що ми дивимося, коли бачимо об'яву про продаж будинка, це, звичайно, вартість. І тут потрібно адекватно оцінювати свої можливості, а також враховувати те, що житло на сході буде дешевше, ніж житло на заході країни. Якщо в об'яві написано торг, то зазвичай це мінус від суми, вказаної в оголошенні, від п'ятисот до двох тисяч доларів. Тому, якщо написано гарний торг, це не означає, що продавець скине суму в третину або в половину. Якщо ви бачите, що середня вартість будинків по області, наприклад, десять тисяч доларів, але в деяких районах вона п'ять, сім, вісім тисяч доларів, тобто на порядок менше, то, скоріш за все, десь поруч знаходиться критична інфраструктура. І якщо ви відкриєте карту України щодо прильотів за весь час повномасштабної, то, скоріш за все, в цьому районі буде не дуже благоприятна ситуація. З приводу розтермінування у нас був тільки негативний досвід, продавці зазвичай не хочуть йти на цей крок. А ще потрібно враховувати, що будь-який сільський будинок, особливо якщо йому вже доволі багато років, тому що ми кажемо про бюджетне житло, житло в селі, то він потребує вкладень. І, в принципі, я гадаю, що будь-який будинок приватний, він в будь-якому разі потребує вкладень, особливо коли він змінює власника і новий власник хоче щось зробити під себе. Тому враховуйте, що інколи ці вкладення, вони будуть такі ж, такого ж самого розміру, як і вартість будинка, а інколи і дорожче. Далі ми дивимося розмір ділянки і кількість кімнат. Тут така дуже особиста справа, ви вибираєте це для себе, але враховуйте, що у багатьох будинках немає санвузла, а також часто немає кухні всередині будинка. І, скоріш за все, вам прийдеться це робити самотужки в будинку і враховуйте, щоб під ці потреби вистачило місця. Наступний крок – це зідзвон з продавцем або з людиною, яка подала об'яву. І тут ви повинні вияснити такі моменти, як наявність садочка, школи, магазинів, аптеки, лікарні, роботи, все те, що важливо конкретно для вашої родини.
Також у продавця уточнюємо наявність води, газу або іншого опалення, скільки метрів в цілому до води, якщо робити свердловину, якщо в селі є тільки централізоване водопостачання, тому що проблема з водою в Україні зараз стоїть доволі гостро і потрібно враховувати цей момент. Також потрібно спитати, який стан дороги. Це прям дуже важливе питання, тому що інколи дорога тільки ґрунтова і в непогоду просто до будинка не проїхати. Також потрібно спитати, чи не вогкий будинок, тому що в майбутньому це може стати проблемою. І якщо будинок вогкий, то продавець зазвичай починає себе почувати не дуже впевнено, і це чутно, тому що сирий будинок – це дуже великі проблеми. І також дуже-дуже важливе питання – це наявність документів. В цілому там доволі великий список документів, з якими вже можна йти на угоду. Це краще розповість нотаріус, але є головний документ, без якого ви нічого не зможете зробити, не зможете переоформити все правильно, це кадастровий номер. Кадастровий номер дається на ділянку до двадцяти п'яти соток, і якщо в об'яві сказано, що ділянка п'ятдесят соток, то кадастрових номерів повинно бути як мінімум два. Без кадастрового номеру неможливо зробити зараз угоду купівля-продаж. І всі ці варіанти переоформлення, які залишаються без кадастрового, вони дуже такі ненадійні. Щодо фото або відео будинка, які вам скидають, або які ви бачите в об'яві, вони не завжди відповідають дійсності, і це може бути як і в гарну сторону, як і в погану. Тому, якщо вас влаштували всі пункти, які я описала, то тоді ви питаєте або геолокацію будинка, просите скинути шпильку, саме місце положення будинка, або якщо людина не може або не знає, як це зробити, то питаєте хоча б точну адресу. Якщо вам скинули шпильку, місце положення будинка, то це буде набагато легше. Ви забиваєте її в Google картах, вмикаєте тип карти супутник і роздивляєтесь, як там виглядає все <laughs> з космоса. Таким чином, ви можете дуже багато моментів побачити, про які, може, не здогадувалися, або не спитали, або продавець, може, вам сам не сказав, тому що він жив там багато років і не звертав на це уваги, а для вас, наприклад, це важливо. І це, наприклад, віддаленість від сусідів, наскільки багато дерев навкруги, чи є Ж Д путі десь поруч.
Наскільки далеко знаходиться конкретний будинок від головної дороги, тому що якщо далеко від головної дороги, то велика вірогідність, що там ґрунтова дорога. Також найближчі підприємства, водойми, тобто тут можна побачити дуже багато. Якщо і тут вам все сподобалося, то відкриваємо відкриту кадастрову карту України, так воно і називається, теж забиваєте в Google пошук, відкриваєте цю карту і знаходите ту можливу вашу майбутню адресу. Зараз ці дані майже закриті всі, але все одно ви можете побачити кадастровий номер цієї ділянки і її призначення. І як мінімум ви побачите, якщо дійсно є кадастровий номер, тому що продавець не завжди каже правду, то ця ділянка буде відмічена таким блакитним, блакитним кольором. Тобто це ви будете вже точно знати, що там є кадастровий номер. Якщо вам не скинули шпильку, а сказали просто адресу, то, можливо, Google її не розпізнає, тому що Google не дуже <laughs> сильон у селах, то ви відкриваєте Візіком карти, там майже все можна знайти, майже всі адреса, і знаходите спочатку цю ділянку або як мінімум вулицю на Візіком картах, дивитесь місце положення, а потім вже відкриваєте Google картах, вмикаєте супутник і роздивляєтесь. Якщо вам все подобається, то телефонуємо і домовляємося про перегляд. Якщо ви шукали будинок і врешті-решт успішно купили саме те, що вам потрібно, то можете поділитися своїм досвідом в коментарях. Поки їдемо на перегляд, вже оцінюємо стан дороги, тому що якщо будинок вам сподобається, то по цій дорозі вам їздити багато років, а інколи рішення щодо будинка <laughs> приходить ще до того, як ви його побачили, тому що дорога може бути в жахливому стані. Також оцінюємо, наскільки близько знаходиться зупинка і як часто там ходять автобуси. Також оцінюємо вже на місці ситуації з водою. Якщо є криниця з водою, то беремо мотузку і міряємо рівень води. Якщо води небагато, якщо її менше двох метрів, то велика вірогідність, що вона в найближчі роки зникне зовсім і потрібно буде вирішувати цю проблему вже вам. Оцінюємо в цілому стан будинка. Звичайно, до будинка за п'ять тисяч доларів інші вимоги, ніж до будинка за п'ятнадцять тисяч. І, як на мій погляд, краще взяти більш дешевий будинок, звичайно, не в аварійному стані, але вкласти в нього вже свої кошти і зробити під себе, ніж вкласти всі кошти спочатку, і все одно потрібно буде щось перероблювати під себе, а вже бюджету не буде. Коли перший раз заходите в будинок, робите ось так і оцінюєте запах, тому що це вам дуже багато скаже. Якщо є пліснява, то це великі проблеми в майбутньому. І, скоріш за все, це тече дах, тече вже багато років, він просочив стіни, і це буде дуже дорого виправляти. Якщо у будинку є дуже свіжий косметичний ремонт, то це потрібно насторожувати, тому що, скоріш за все, продавець щось хоче від вас приховати. Перевіряємо, чи не провалюється підлога, чи вона не скрипить, тому що заміна її буде коштувати доволі дорого. Але якщо будинок в цілому вам подобається, то, можливо, це буде повід для торгу. Далі важливий момент: ліземо на дах і дивимося, в якому стані перекриття. І дивимося в цілому, чи сухий дах, тому що якщо затікає вода, то це буде видно і це не дуже гарно. І в цілому не потрібно дивитися, наскільки сучасне перекриття, тому що навіть черепиця буває дуже гарно зроблена і вода не просочується роками, і цей будинок можна розглядати. Також дивимося, яка електрика, тому що в старих будинках зазвичай це ще радянська електрика, це мало розеток, або їх взагалі в деяких кімнатах нема, і це теж в майбутньому потребує заміни. Якщо є нагода, то буде дуже гарно піти до сусідів, познайомитися, поспілкуватися. Звичайно, враховуйте, що ви не знаєте, які насправді були відносини між продавцем і сусідами, але все одно можна відчути, які це люди і якими вони можуть бути сусідами, бо це дуже-дуже важливо. Якщо у вас є якісь особливі потреби, то спитайте у сусідів гіпотетичних, як вони до цього відносяться. У мене, наприклад, було питання завжди, як вони відносяться до котів і собак, тому що я маю багато тварин, і їх неможливо якось зачинити. І я знаю, що вони будуть ходити по сусіднім ділянкам, і мені було дуже важливо, щоб сусіди гарно до цього ставилися. Якщо вас все влаштовує, то продавець бере усі наявні документи, і ви разом з ним йдете до нотаріуса, і нотаріус вже перевіряє, наскільки ділянка та будинок готові до продажу, які документи потрібно зробити, чи немає обтяжень, чи немає арешту.
Тобто це все вам скаже нотаріус. І якщо це дійсно ваш будинок, то, повірте, все складеться. Це був короткий опис нашого досвіду. Бажаю вам не втрачати віри, надії і любові. І до побачення!